Чоловік жаліється всім і кожному, що чує від мене лиш одну фразу «Дай гроші». Тільки він не уточнює, що я це речення кажу двічі в місяць, а весь інший час я навіть не знаю, про що з ним говорити. Ми одружені двадцять три роки. Він знає, як має зайти в квартиру, де залишити взуття, перевзутися, помити руки, зайти на кухню, де його чекає вечеря. Він сам собі накидає, скільки чого хоче, і мовчки їсть та дивиться телевізор. Я не люблю з ним їсти, бо люблю дивитися не новини, а серіали під час трапези. Я йду в душ перша, бо він не розвішує після себе рушник, а кидає його як-небудь на сушарку, а я терпіти не можу витиратися мокрим рушником. Я люблю спати на правому боці, тому він лягає зліва і не має дихати мені в спину, бо мене це дратує. Вода завжди на тумбочці, коли він захоче пити, і підняти вічко унітазу. Я не люблю з ним говорити, бо у нас різні погляди на одну і ту ж ситуацію. Я ще раніше визначила, що для мирного співжиття треба просто перестати говорити. Тому я й кажу йому двічі в місяць про гроші, бо у нас росте донька, яку треба одягати і вчити. Щодо його хвалених грошей, то від них одна назва, бо поки прийде зарплата, то авансу вже й нема. Проте мій чоловік вважається на роботі спеціалістом. І ось одного чудового дня він зібрав сумку і сказав, що йде від мене, бо я меркантильна. Я як стояла, так і впала на диван від реготу. Оце ж я розкошувала на його мільйони. Сказав, що буде доньці допомагати і платитиме аліменти, а квартиру залишає нам. Який добрий, якщо не враховувати, що квартира ще моїх батьків. Павло пішов влітку, а взимку я дізналася, що він знайшов жінку з двома дітьми і щасливий з ними. Вирішила прийти подивитися, як виглядає немеркантильна жінка. Не подумайте, що з ревнощів, просто вирішила подивитися на таке чудо. «Привіт!» Він вражено стояв і кліпав очима. «Привіт», – сказала я. «Як справи? Дозволиш увійти?» «Так, заходь». Всім було ніяково, але не мені. Я розглядала тьмяну жіночку з такими ж дітьми, на вечерю була смажена картопля з квашеними огірками. Запах був непоганий, видно, якраз мала вечеряти. Квартира потребувала ремонту давно. В меркантильної жінки він вже би був, але ж тут інша. То й чого прийшла? Перервав мовчанку Павло, щось сталося? Так, чудо, сказала я. От і я прийшла глянути на жінку, яка вміє прожити на твою зарплату. Я не чула, що він там говорив про вмілу господиню і ту, яка не витрачає все на себе, яка береже здоров'я чоловіка. Я була рада, що меркантильна. Я просто не вижила так, як та.
В старій квартирі на одну зарплату. Як ще при цьому можна почуватися щасливою, їсти картоплю тричі в день і думати, що ти неймовірно щаслива і що тобі ще й пощастило? От реально, питання для всіх, як жити в злиднях і відчувати, що ти щасливий, наче король. Звичайно, я тій жінці нічого не сказала про те, що реальність зовсім інша, що можна мати набагато більше, але не з цим чоловіком, що вона витратить свій час на піклування про нього, віддасть всю себе, а у результаті нічого не матиме і далі скнітиме в тих сірих шпалерах і замурзаних вікнах. Діти матимуть погану освіту, відповідно, низькооплачувану роботу, ніколи від них не поїдуть, і так вони все життя й проживуть на одній великій бідній купі, але при цьому будуть раді та щасливі. Справді цікаво, вони будуть і далі такі щасливі, бо я, наприклад, щасливо вернулася в свою квартиру, сіла вечеряти овочевим рагу з відбивною і дивилася свій улюблений серіал. От я дійсно щаслива, бо є від чого. А там що? Підпишись, підтримай українськомовний контент.